Вітаю, друзі! Розпочинаємо з кадрів, де ворожі бронемашини з ревом прориваються вперед, намагаються штурмувати позиції ЗСУ біля населеного пункту Спірне Донецької області. Один із танків навіть веде вогонь на ходу, впевнено рухаючись полем. Але рашисти ще не знають, їх вже зустрічають. І не просто зустрічають, а готують подарунки. Наші дроноводи на поготові, пульти в руках, погляди в екрані. FPV-дрони вже в небі, вже вражають. У цей же час артилеристи беруть координати, полювання на броню РФ відкрито. І вже перші цілі на прицілі, точне влучання з дрона, і одна з машин зупиняється в клубах диму. Слідом за нею ще одна. Рашисти починають тікати, але перед тим, як ми вам покажемо, що буде далі, друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. Оператори дронів не зупиняються, в повітря здіймається ще один птах. FPV впевнено летить до цілі, набираючи швидкість на низькій висоті. І ось точне влучання. Ворожу техніку охоплює вибух, над полем здіймається густий дим. У справу вступає наша артилерія. Координати вже передані, обчислення завершені. І перші залпи летять до цілей. Снаряди падають один за одним, вражаючи ворога прицільно. Окупанти тікають, але вже в посадках на них очікують наші воїни.
Ми тут, тут. Давайте рухатись. Ну, давай, давай, за ним.
Вони вже готові зустрічати окупанта, і поки ЗСУ чекають на ворога, дроноводи продовжують знищувати кинуту техніку, влучання за влучанням.
Рухайся, рухайся.
Рашисти точно вже не зможуть відступити, і згодом потужна детонація розриває тишу. Наші піхотинці зустрічають ворожий десант, який покинув свої бронемашини після точних ударів. Вони тікали в хаосі, шукаючи укриття серед дерев, та сховатись не вдалось. Українські воїни починають прочісувати лісосмугу крок за кроком, пильні й готові до будь-якого розвитку подій. І ось рух у кущах. У відповідь летить граната, далі автоматні черги, чітко, без паніки, злагоджено.
Гранату туди хлопнім.
Наші захисники методично зачищають посадку. Ворог, який щойно сподівався прорвати оборону, тепер втрачає все, і техніку також.
Там нора, походу.
Українська земля приймає
Тихо, нора.
Перекриємо.
лише своїх.
Та куди ти?
Гармонійна робота дронів і артилерії – це гроза для окупанта і сила для наших захисників. Ворог розгублений, техніка нищиться, штурм зупинено. Від штурму рашистів залишаються лише уламки, чорний дим і попіл. Далі знищення російської БМП-1 у Кремінському районі Луганської області. Бачимо, як наші воїни пильно стежать за монітором та в укритті знаходять російську броню. Впевнено та спокійно вони залітають всередину та утилізують металобрухт РФ. І згодом ми можемо бачити наслідки дорозвідкою. Ворожа машина палає. Наступне на черзі знищення російської контрбатарейної РЛС «Зоопарк 1М» поруч із населеним пунктом Малинівка Донецької області. Приблизна вартість такої РЛС – 25 мільйонів доларів. Уявіть, яких збитків зазнав ворог після утилізації цілі. І ось артилерія готує знаряддя до пострілу. І згодом точним ударом вражається ворожа РЛС. Пізніше бачимо наслідки. Далі утилізація танку рашистів, а саме моделі Т-72Б3М, поруч із населеним пунктом Кремінна Луганської області. Дроноводи вже на поготові та відправляють пташку в політ. Вона летить впевнено, адже знає, нею керують майстри своєї справи. За мить і точне влучання вражає ворожу броню. Бачимо здалеку цей потужний вибух. Проте одного дрону замало для такої жирної цілі, і наші хлопці продовжують полювання. І після декількох влучань в корпус танка він зупиняється остаточно. Ціль утилізована. Наступною жертвою майстерних дроноводів ЗСУ стають одразу дві бронемашини ворога. Як тільки їхню присутність зафіксовано, наші оператори без зволікань готують пташку до польоту. FPV-дрон злітає і вирушає в небо полювати. Перша ціль уже в прицілі, точне влучання, вибух, броня охоплена димом.
Але на цьому робота не завершується. Одразу інша група операторів переходить до наступної задачі. Друга бронемашина також отримує привіт, прицільне влучання з неймовірною точністю. Обидві одиниці ворожої техніки утилізовано, чітко, впевнено, без зайвого шуму. Ще дві плями на мапі російських поразок. Далі робота по цілі класу Т-80 БВМ. Ворожий танк ховається в полі, готується до дій, але наші дроноводи вже на зв'язку з небом. Після запуску FPV пташка швидко набирає висоту і бере броню в приціл. Перше влучання, і корпус здригається від удару. Дим, іскри, проте ще не фінал. Одного замало, потрібен ще. Наступний дрон вже в повітрі, спрямований точно в ціль. І ось друге влучання. Цього разу остаточно. Вибух, після якого Т-80 БВМ більше не подасть ознак життя. Танк утилізовано, і ще одна одиниця елітної техніки РФ залишається палаючим нагадуванням про незламність українських воїнів. Ще одна ціль для операторів дронів – покинута броня, легка здобич для пташок. І ми з вами бачимо, як майстерно наші хлопці утилізують ворожий металобрухт. Ціль знищена та палає яскраво. Лайк однозначно. Згодом неподалік була знищена ще одна одиниця. Це оборона ЗСУ, і вона незламна. Також ЗСУ знищили російську, імовірно, самохідну пускову установку комплексу 9К-720 «Іскандер» поруч із населеним пунктом Овсієнко в Брянської області. Українські оператори не лише полюють на бронетехніку, а й знищують ворожі укриття, бліндажі та польові опорні пункти, де ховається особовий склад окупанта. З повітря пташка фіксує координати і вже за кілька секунд влучне ураження. Укриття, яке б мало захищати, стає пасткою. Один дрон і немає ані даху, ані стін, ані безпеки для рашистів. І таких точних влучань десятки щодня, бо на нашому боці розум, технології та справжнє прагнення до свободи. І ЗСУ кожен день демонструють свої досягнення на фронті, тож підтримаємо їх у коментарях.
Далі ураження ще одного укриття рашистів. В гаражі вони сховали свою техніку, а саме санітарний бронеавтомобіль КАМАЗ «Тайфун Лінза» в населеному пункті Коров'яківка Курської області. Дрон спокійно залітає всередину укриття і вражає ціль. Після дорозвідкою бачимо влучання і ще раз вражаємо КАМАЗ РФ. На цей раз остаточно. Чудові кадри. Далі кадри зняті з першої особи, як у фільмі жахів для рашистів. Двоє окупантів мчать на квадроциклі десь у сірій зоні. Думають, що хитро проскочать. Але не тут то було. В небі вже кружляє наш дрон, мов тінь надії на правосуддя. Рашисти помічають пташку, метушаться, намагаються відстрілятись. Паніка бере гору над хоробрістю. І ось дрон стрімко наближається і буквально в кількох метрах пролітає повз них і падає. Прямих втрат немає, але, судячи з реакції, штани потребують евакуації. Налякані погляди, спітнілі обличчя і дике усвідомлення. Смерть була за кілька секунд. Наступного разу пощади може й не бути. Далі Курська область. Дроноводи здіймають в небо пташку, яка одразу летить до цілі. А ціль – це МТЛБ рашистів. І просто на ходу наші воїни вражають мотлох РФ. Дорозвідкою бачимо, як вона палає. Однозначно лайк. Часів Яр, Донецька область. Подивіться, що приніс руський мір сюди. Неподалік наші воїни зафіксували те, що спричиняло проблеми, як і тисячі інших бронемашин. БМП-1 з сараєм стала жертвою зграї пташок. Пару влучань, і вона намагалась втекти, але наші хлопці і не такі цілі вражали. Тож згодом ми можемо бачити наслідки, як вона чудово палає.
Донецька область, бачимо тор рашистів. Але не тільки він стане поміченим в колоні ворога, ще декілька БМП мчать на всіх парах. Але не тут то було. Наші оператори дронів вже приготували зустріч рашистам. Switchblade 600 знає свою справу, потужні та точні враження, і від броні РФ нічого не залишається. Лиш дим та уламки. Згодом ще був помічений танк та декілька одиниць техніки, яку теж вдалося утилізувати нашим воїнам. А ось добірка кадрів, яка демонструє, як ЗСУ виводять дронову війну на новий рівень. На відео масштабування практики перехоплення російських квадрокоптерів за допомогою українських дронів із відстрілом сітки. Технологія точна, ефективна та, головне, економна. Це не просто тактика, це стратегічна перевага. ЗСУ демонструють, ми не лише знищуємо ворога, а й переходимо на рівень, де керуємо небом з точністю та розумом. Далі знищення гармати ворога МСТАБ, прицільне влучання поруч із ціллю. Поруч також був російський танк, в нього вже влучили точніше, прямо в корпус. І знову ворожа гармата, на цей раз Д-20. Бачимо місце влучання поруч, тому гармата пошкоджена, цього вистачить і так. А ось знищена російська РСЗВ БМ-21 «Град» із мангалом десь на фронті. Тепер «Град» мовчить, навколо сліди точного влучання і уламки. Ще одне відео з камери окупанта поруч з Бахмутом, знищена БРЕМ-1. На цих кадрах російський окупант демонструє місце, де колись стояла техніка РФ. Замість бронемашини суцільна вирва та уламки. Колеса відлетіли в різні боки, наче хтось просто вивернув цю машину зсередини. Від неї лишився лише понівечений каркас і купа розкиданого металобрухту. Його реакція розгублена. Схоже, сам не розуміє, як настільки потужно могло зайти.
ЗСУ завдали авіаудару по місцю дислокації російських військ тим часом. Місце дії Кульбаки, Курська область. Українська сторона пише, що знищено велику кількість особового складу та цінне військове обладнання, зокрема комплекси РЕБ і все, що було в тилу. А ось наслідки удару касетним «Хаймарсом» по російській військовій колоні з автобусів і вантажівок на об'їзній дорозі в Макіївці. Як ми бачимо, було потужно. Все палає. Звук на відео, на жаль, я ввімкнути не можу, адже там російські пісні в машині, але кадри чудові. Тим часом зет-пропагандист Романов описує черговий провал на Чорному морі. Російських спецпризначенців, які висадились на одну з газовидобувних вишок, буквально перетворили на мішені в тирі. У відкритому морі без укриттів вони стали легкою здобиччю для українських морських безпілотників. FPV-дрони, встановлені прямо на безекіпажійних платформах, разом із крупнокаліберними кулеметами, вели точний і нищівний вогонь. Російські військові не мали шансів. Без укриття, під атакою з неба та води вони опинились у смертельній пастці. Ситуація, яку ж самі пропагандисти описують із відчаєм, як у тирі. Чорне море не російське, і кожна спроба окупантів закріпитися там закінчується новим фіаско. Українські сили оборони продовжують демонструвати інноваційний підхід до ведення бою. Синхронізація морських платформ із дронами перетворює навіть невеликі точки на мапі, як газовидобувні вишки, на пастки для окупантів. FPV-дрони не просто спостерігають, а активно полюють, працюючи в парі з ударними модулями. Російські спецпризначенці на платформі виявились безпорадними, наче мішені на полігоні, бо саме так їх і бачать наші оператори. Цей випадок ще одне підтвердження, що технологічна перевага ЗСУ стає вирішальним фактором у війні. Безпечних зон для ворога не залишилось ні на суші, ні в небі, ні на воді. Українські дрони завжди поруч, навіть коли росіяни вважають себе поза досяжністю. Ну і на завершення. Іронія долі. Спецоперація, яку Кремль обіцяв закінчити за кілька днів, тепер вимагає все більше місця для тиші. У Красноярському краї ряди свіжих могил ростуть швидше, ніж обіцяне звільнення територій. Жителі Красноярського краю відзначають суттєве збільшення кількості могил для ветеранів СВО. За словами очевидців, за останній місяць кількість рядів зросла з 7 до 13. І це не просто статистика, а мовчазне свідчення масштабу трагедії, яку там вдома називають священною місією.
Місце завбачливо обрано з великим запасом, адже війна триває до останнього руського. Проте ці місця вже закінчуються, і пора вже розплющувати очі, росіяни. Цвинтар закладають із запасом не на роки, а на покоління. Очевидно, у владних кабінетах уже прорахували: людський ресурс на цій війні — витратний матеріал. І поки кремлівські телевізори розповідають про успіхи, земля приймає чергових героїв СВО, що загинули не за батьківщину, а за амбіції диктатора. Тому прокиньтесь, зупиніться, досить брати участь у цьому злочині заради Путіна і його амбіцій, росіяни. Досить помирати за нього. А вам, друзі, я бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні! До зустрічі!